Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України. А я Ірина, і сьогодні наша розмова піде, відверто скажу, будемо говорити про Голодомор. Тому що дата була, час пройшов, на жаль, я трошечки запізно спохопилася чи схопилася. Ось. І так, давайте подивимося. Якщо ви, тобто ви це відео, якщо дивитеся, значить, Голодомор був план сімейки. І так, будемо дивитися, що має сімейка до Голодомору, який був, ну, давайте візьмемо хоча б 31-32 рік минулого століття. Ось, але там і було і післявоєнний Голодомор. Тому, ну, візьмемо давайте спочатку цей великий. Чи було це в їхніх планах? Ну, дивіться, тут була, да, концентрація. Концентрація на цьому була. Це було їхнє, 100%. Їхня ідея. Ось як я це бачу. Перша карта в нас вже випала, трійка мечів, тобто удар. Тобто карта вже показує, що зараз я ще докладу. Зусилля були, та? Це було сплановано, мої любі, сплановано, все було сплановано. І бачите, це була їхня дуже така велика мрія. Ну, ми вже говорили, що сімейка має проти українців. Українці в більшості, ну, правда, зараз про сучасних українців я цього не скажу, тому що українці дуже зараз, як би це сказати, приморочені. Хоча не порівняти з росіянами, там взагалі темний ліс. Ось, але все рівно. Немає значення чим. Богом приморочили, релігіями, чим завгодно. А зараз Зеленський у нас Бог. Ось, тому українців неможливо приборкати. Згадайте всі-всі роки. Ми боремося постійно за свою свободу. Другий народ би вже підкорився, як Рашка, Європа і всі інші. Живуть собі припіваючи. Ні, ми, ну це такі є ми. Попробуй, от я знаю по собі, попробуй мене закрий. Все. Дай мені свободу, я закриюся себе сама і з хати не вийду. Розумієте? Оце така українська натура. Свобода. У нас на першому місці свобода. В справжніх українців. Я не говорю там, як дехто мені пише, українчиків. Ось, ну, це таке. Не хочу нікого ображати. Але переходимо назад до Голодомору. Тут таке Цілеспрямоване – це одна з мрій сімейки. Приборкати український народ, саме дух українського народу. Тут навіть не народ сам, тому що тут карти не показують народ, а дивіться, тут у нас іде, у мене, я загубила свою паличку. Гаразд, нема палички, буду пальцем показувати. Ну, що зробиш? А ну, може, ось цим сірничком, <laughs> спаленим сірничком. Дивіться, ось ця карта і ось ця говорить про дух. Вони не говорять про народ, а про дух українського народу. Тобто, знаєте, є таке навіть вислів, тут руським духом пахне, то не руським, то українським пахне. Ось. Руського духу немає, вірніше, рашистського народу, як і єврейського. І так, тобто це все було сплановано. Сплановано і дуже чітко, дуже чітко. Ось якось так. Ще й тут у нас виходить король такий жезлів, і вони це і втілили. Не тільки спланували, а й втілили. Ось якось так. Який їхній план був, що стосовно Голодомору? Просто подивимося, яким був план. Ну, це все, бачите, чужими руками. Тут виглядає чужими руками. Угу. Ну, вони ж не це, але, бачите, зробити українцям темною, як то кажуть. Ну, це було, знаєте, такий план, маніпулятивний план, зманіпулювали інший народ. До речі, я знаю, що багато думають одне, я собі маю своє в голові. У мене відчуття таке, дивіться, Росія постійно брала наших у полон, постійно, завжди. Так? І що вони робили з ними? Вони їх, ну, по-перше, робили яничарів з них. Це ви всі знаєте про це. І потім пускала же їх, оцих яничарів, проти українців. Тобто своїх проти своїх. Ну, чекайте, щось я сказала. Ну, ви зрозуміли. Тих же українців проти своїх пускали. Ось і тут так. Тут збунтували. Ось це все Росія, це пухлина, яка утворилася теж з плану сімейки. Ми про це говорили.
Хто дивиться постійно рубрики наші, знає про це, що сімейка підіслала в Київ. Хто пам'ятає, ми це розбирали. Люди, які ну, неправдиво постійно ну, до влади лізли і тому подібне, які йшли від сторони Заходу. Ось. Тому тут було дійсно сплановано. Оце зробити, оця жорстокість, і темний план їхній підступний. Я так бачу, що дійсно сімейка дуже-дуже добре постаралася. Давайте тоді подивимося. Цього року мали, вірніше, минулого року, цього разу, з 22-го року, кажуть, що 23-й там, чи 24-й, зараз будемо дивитися, знову планували зробити голодомор в Україні. І так, знову це була... Стоп, стоп, стоп. Це знову були плани сімейки, чи це просто рашка сама від себе? Ну, рашка – це ті ж самі солдати. Да, був план. Угу. Ось. Хоча вони мало вірили в нього. Бачите, мало вірили в нього. Ось ця от, знаєте, так. Але дивіться, ну, трошечки сказаним, сказочним, таким казковим він у них видавався. Але робилося все для того, цей напад на Україну відбувався під впливом, тобто, <coughs> вибачайте, і так, да, це їхня справа. Їхня справа, і вони хотіли цього року теж зробити таку, ну, навіть не знаю, хотіли, да, хотіли. Хотіли. Але їм не вдалося. Не вдалося. По-перше, тут світ завадив. І, ви знаєте, от українці стали як один на захист України. Ось як. От і все. Ні, не вдалося. Цього року так планувалося, але це був такий трошечки, знаєте, мрійливий план. Ось, хоча тут дуже-дуже вони дивилися. Так, так. Українці, ви знаєте, у мене така фраза випливає. Українці відбилися від рук. Ось як. Ось як. Ну, не вдається нас приборкати конкретно. Гаразд, мої дорогенькі, наступний раз я подивлюся, що я візьму. Я зрозуміла, що ви хотіли розібрати економіст. Але економіст, ви знаєте, я чомусь, от не знаю чому, Чомусь подумала, що розберу на наступний раз, тому що там багато інформації. Хто така може бути та жінка, яка над Зеленським? Хтось каже, що це його дружина. Хтось каже ще щось. Я там трошечки інше бачення маю, але на наступний раз будемо розглядати. Тобто я вас зрозуміла за вашими голосуваннями, що ви хочете бачити, плюс у вас там дуже багато запитань. Будемо розбирати. У нас час є. Бажаю вам гарного дня, ночі, хто коли дивиться. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.